Детейлінг вибрали, тому що є власний автомобіль. За автомобілем любиш доглядати, хочеш завжди, завжди підтримувати його в належному стані і якось прийшли до того, що хочемо приносити це в маси і підтримувати автомобілі друзів, знайомих і майбутніх клієнтів.
Don't mention me. I remember how we were before. It don't feel like memories.
Декілька років назад скористався послугами CarClean. Все сподобалося, побачили новий рівень догляду за авто. Коли вже почали розмовляти про сам детейлінг, почали цікаво вивчати ринок, які є пропозиції на ринку щодо франшиз, щодо навчання. І якби побачивши CarClean, побачивши це все, всі питання, в принципі, відпали самі по собі, тому що компанія одна з перших на ринку.
What can I get
Доступно все пояснили, показали, представили продукти, якими користуються, представили базу по навчанню.
I know I can do. I still love on you. I still love.
На старті у нас три машиномісця. По послугам, в принципі, хочемо надавати всі послуги, які надає мережа. У нас буде детейлінг мийка, полірування, чистка парою, захисні покриття, кераміка, воск, антидощі. І також дуже хочемо антигравійну плівку і надіємося, у нас все вийде.
Am I the only one who feels crazy? 'Cause I still miss it all.
На даному етапі у нас 5 людей в штаті, на мийці, в самій детейлінг студії, але, ну, пройшовши навчання, ми бачимо, що штат потрібно розширяти навіть на початку роботи. Що особисто для мене дуже важливо від CarClean, це зворотній зв'язок, тому що він є завжди, можна сказати так, в будь-яку пору доби. Треба, ти отримуєш те, що ти хочеш.